Вітаю! От і розпочався сезон опалення. Сьогодні хочу показати вам ще одну нашу роботу. Це котельня під ключ на базі теплового насоса ґрунт-вода. Геліотерм. Так от, тепловий насос на цьому об'єкті виконує функцію опалення, охолодження та приготування гарячої води. Буферна ємність для опалення, охолодження, насосні групи, які розподіляють теплоносій по будинку, водопідготовка Екософт. Також система приточно-витяжної вентиляції. Вміємо, знаємо, робимо, обслуговуємо. Буферна ємність для приготування гарячої води. Ну і така фішечка, скоріш за все, не всі знають, що це таке. Це система проточного приготування гарячої води. Багатємна перевага. Основне скажу, це відсутність легіонели, відсутність будь-яких сторонніх неприємних запахів. Звертайтесь, пишіть, ми знаємо, як оптимізувати ваші гроші. Ми знаємо, як заставити ваші гроші працювати на вас. Ми знаємо, як знизити експлуатаційні затрати на комунальні платежі. Дякую.